Всім привіт! У мене є майстер-клас такого гуся. Я хочу окремо для нього зняти відео, як в'язати ось такий одяг. І почнемо з такого капелюшка. Для в'язання нам знадобиться пряжа Янарт джинс або щось схоже двох кольорів і гачок два двадцять п'ять міліметрів. Починаємо в'язати і робимо кільце амігурумі, в'яжемо в нього шість стовпчиків без накиду. В кінці ряду в'яжемо сполучний стовпчик в перший стовпчик і одну повітряну петлю. Другий ряд робимо шість добавок і у нас вийде дванадцять стовпчиків без накиду. В кінці ряду знову в'яжемо сполучний стовпчик в перший стовпчик і одна повітряна петля. Третій ряд ми в'яжемо добавку в один стовпчик, стовпчик без накиду, в наступний стовпчик. Так повторити шість разів, і в нас буде вісімнадцять стовпчиків без накиду. В кінці ряду сполучний стовпчик в перший стовпчик і одна повітряна петля. Четвертий ряд ми в'яжемо два стовпчики без накиду, добавка. Повторяємо шість разів і в нас вийде двадцять чотири стовпчики без накиду.
В кінці ряду сполучний стовпчик в перший стовпчик і одна повітряна петля. П'ятий ряд ми в'яжемо стовпчик без накиду, добавка, два стовпчики без накиду. Повторити шість разів, і в нас вийде тридцять стовпчиків без накиду. В кінці ряду сполучний стовпчик в перший стовпчик, одна повітряна петля. Шостий ряд в'яжемо чотири стовпчики без накиду, добавка, повторюємо шість разів, і в нас вийде тридцять шість стовпчиків без накиду. І в кінці ряду в'яжемо сполучний стовпчик в перший стовпчик і одну повітряну петлю. Сьомий ряд ми в'яжемо два стовпчики без накиду, потім добавку в наступний стовпчик і три стовпчики без накиду. Це все повторюємо шість разів, і в нас буде сорок два стовпчики без накиду. В кінці ряду в'яжемо сполучний стовпчик в перший стовпчик і одну повітряну петлю. Далі наступний восьмий ряд ми в'яжемо весь ряд за задню стінку петлі, в'яжемо без змін сорок два стовпчики без накиду.
В кінці ряду в'яжемо сполучний стовпчик в перший стовпчик і одну повітряну петлю. Далі два ряди ми в'яжемо без змін по сорок два стовпчики без накиду, і в кінці кожного ряду робимо сполучний стовпчик в перший стовпчик і одну повітряну петлю. Далі наступний одинадцятий ряд ми в'яжемо весь ряд за передню стінку петлі, в'яжемо шість стовпчиків без накиду, добавка, повторити шість разів, у нас буде сорок вісім стовпчиків без накиду. І в кінці ряду в'яжемо сполучний стовпчик в перший стовпчик і одну повітряну петлю. Наступний дванадцятий ряд ми в'яжемо три стовпчики без накиду, добавка в наступний стовпчик і чотири стовпчики без накиду. Повторити шість разів, і у нас буде п'ятдесят чотири стовпчики без накиду. В кінці ряду, як завжди, сполучний стовпчик, перший стовпчик і одна повітряна петля. Наступний тринадцятий ряд, це останній ряд, ми в'яжемо вісім стовпчиків без накиду і добавка в наступний стовпчик. Повторюємо шість разів, і у нас вийде шістдесят стовпчиків без накиду.
В кінці останнього ряду в'яжемо сполучений стовпчик в перший стовпчик і можна обрізати нитку. І далі цю нитку закріпити і обрізати. Далі пряжею іншого кольору ми в'яжемо приблизно тридцять вісім повітряних петель. Приміряємо до голови, чи вистачає нам цього. Якщо не вистачає, в'яжемо ще. І далі будемо в'язати сполучні стовпчики між десятим і одинадцятим рядом.
І тепер нам залишилось тільки пришити інший кінець цієї зав'язки до капелюшка. Наш капелюшок готовий, тепер приміряємо його до іграшки. І в наступному відео я покажу, як в'язати светр.